Як ви вважаєте, книга має душу? Я думаю, що має, але тільки друкована, а не електронна. Ні, я нічого не маю проти технічного прогресу. Він, звісно, полегшує нам життя. Але я надаю перевагу саме друкованій книзі. Її можна потримати в руках, прикласти до серця, покласти на ніч під подушку і залишити на ній свій автограф на пам'ять. Багато людей вважає, що з часом друкована книга зникне, так як свого часу на зміну кіно прийшло телебачення. Але, як бачимо, припущення так і лишилося припущенням. Звісно, кожен обирає сам, але я обираю книгу з душею, а не її копію. А ви?
Диво кіно. Ні-ні, не перемикайте. Зараз буде найцікавіше. Щодня ми створюємо власний світ за допомогою всього лише пульта управління. Клацаємо каналами, мов ті наркомани у пошуках нових емоцій. Ховаємося за екраном від реального життя. І серед усього цього кіношного різноманіття так багато зайвого, другорядного, непотрібного. А як усе гарно починалось? Перше, що побачили люди на плівці, було просте прибуття потягу. Потім всі сміялися та ридали над німими фільмами. І вже зараз ми маємо фантастичні можливості для створення саме цього кінодива. Але усі шедеври вже були вироблені роки тому. Сьогодні на екранах лише агресія та чорнуха. Здається, кіносапіенс просто почало деградувати. Кажуть, попит народжує пропозицію. Та чи дійсно це так? Чи дійсно ми запитуємо бруд? Чи нам подобається купатися у багні? Ми повинні розрізняти, які продукти споживати, а які вже час викинути у смітник. Бережіть себе, свій світ, реальний, а не віртуальний.
Мене дивує, коли хтось каже, нібито його ніхто не розуміє. Прокинься, нас у світі 7 мільярдів людей. 7. Але ти ж таки унікальний, і ніхто з цих мільярдів ніколи не зрозуміє тебе, не зрозуміє ту проблему, з якої ти робиш трагедію. А ти хоча б знаєш, що таке трагедія?
Це катастрофа, глобальна катастрофа. Приміром, ураган Сенді в Америці, коли хвиля мутної води знищила будинки, речі і навіть людей. І не залишилося нічого. Оце проблема, оце трагедія. А те, що ти не склав іспит, посварився з батьками, це все неприємні дрібниці, які трапляються щодня і з кожним. Річ у тому, як ми сприймаємо проблеми. І взагалі всі проблеми існують тільки у нас в голові.
Я киянин. Я живу у Києві все своє життя. Раніше, коли я був маленьким, я бачив Київ зовсім іншим. Він був дуже зелений, він був дуже красивий, він чарував мої очі. Зараз я бачу Київ зовсім іншим. Зараз Київ схожий на якусь западну кальку. Там, у моєму місті, дуже багато скляних будівель, дуже багато машин та паркінгів, дуже багато того, чого не повинно бути, на мою думку. І я вважаю, що ми, молоді кияни, маємо взяти ініціативу у свої руки та почати з малого. Ми повинні хоча б подивитися на свою вулицю, який вид вона має і що ми можемо зробити для її покращення, яке сміття ми можемо прибрати, яке дерево ми можемо посадити, який дитячий майданчик ми можемо зробити кращим. Це все моя проста декларація.
Ми не синтетики. Ні, ми не синтетики. Ми справжні. Ми ті, ким нас створено. Як виглядають зараз сучасні люди? Вони ходять по вулицях, дивляться навколо, дивляться на манекени, на прохожих, перехожих, дивляться, за ким би можна повторювати. Мавпують, ідуть по колу, ховають себе десь всередині і не відчувають того, як можна себе проявити. Як можна проявляти до інших людей свої щирі почуття, емоції, показувати свою силу, проявляти свою доброту, ніжність і тепло. Що відбувається з тими людьми, які наважилися бути справжніми, такими, як вони є? Вони вільні, впевнені і бадьорі. Вони радіють життю, крокують по ньому, посміхаючись і даруючи посмішки. Вони живуть любов'ю. Ми не синтетики.
Мене звуть Джастіна Нипорко. Я наполовину вірменка, наполовину українка. Мене турбує проблема расизму в Україні. От їдеш ввечері в метро, бачиш, як біля дверей правої платформи стоїть темношкірий чоловік років 50. Я заходжу в вагон. Виходить так, що я стою біля нього. На вигляд звичайна людина, шапка, пальто, джинси, чоботи, причому дуже акуратний. Десь на станції Дніпро звільняється декілька місць. Він бачить, що їх ніхто не займає, і сідає на одне з них. Люди, котрі сиділи поряд з ним, просто піднялися і відійшли в інший бік. Я просто не розумію.
Невже у людей немає ані совісті, ані здорового глузду? Хто взагалі дав право так ставитись до людей? Хіба моральні якості людини визначаються її національністю? Мені здається, ті самі скінхеди куди більше заслуговують на таке ставлення. Хоча, хто взагалі дав право нам вирішувати, хто на що заслуговує? Мені здається, люди, котрі вважають, що вони праві в таких ситуаціях, або бездушні, або примітивні. Можливо, це грубо, але інших слів в мене немає.